Даною технікою робила не тільки блокнот з цього відео, а і тематичний крафт, і реквізит до одного з попередніх косплеїв.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Книга «Метро». Просто подивіться на ці літери, як вони атмосферно вписались в загальну концепцію книги. Я її, до речі, повністю зробила сама, тут не тільки обкладинка, бо, як виявилося, німецькою мовою купити її неможливо. Я не знайшла. Я перерила все, навіть хотіла за кордоном замовляти, не знайшла. І букви виглядають просто офігенно. І, надихнувшись цією книгою, я захотіла зробити щоденник Діппера. У мене був костюм Мейбл, і до нього я додала оцей щоденничок. Тут також випукла ладонька, випуклі кутики, ось ці полосочки. І тут же ж можна робити не тільки випукли, а й подертості. Тобто те, що я і зробила. Раз, два подертість, позаду тут багато чого. І це дає просто офігенний результат. Це, мабуть, моя одна з найкращих робіт. Подивіться ще, що тут всередині. Як зробити такий щоденничок, на каналі є відео, так що, якщо що, можете дивитись. Я там і роблю його, і пролистую всі сторіночки, які я змогла знайти і скомбінувати. Щоденники, огорнуті штучною шкірою, дуже круто виглядають, особливо ще коли це індивідуальний ескіз і такого більш ні в кого немає. Але ж не за всі гроші світу його хочеться купувати. Тому давайте зробимо цей щоденничок. Я, до речі, зараз дивлюсь, що хочеться от так от зробити. Трошки більшу цю змію. <laughs> Прям, но вже пізно.
Блокнот знадобиться з твердою обкладинкою. Я шукала ще й в точку, і по цим параметрам в магазині був лише один варіант яскраво салатового кольору з резинкою. Так як його ми переробимо, то колір не заважав, та ще й за сто вісімдесят дев'ять гривень. Придивившись Гаррі Поттера і тіктоків з нарізками під класну музику, вирішила зробити його в стилі Слізеріну. Але щоб це було не так очевидно з першого погляду, ну і щоб було зручно ним користуватись. Вибір впав на змію. Неочікувано, правда? Я хотіла, щоб вона повзла саме по корінцю щоденника, і для зручності намалювала, як саме я хочу її бачити. І далі треба зробити саму змію. Але так як у мене вона знаходиться на рухомій частині, а саме корінець, то використання просто пластики не підійде. В гіршому випадку вона відклеїться під шкірзамом і буде бовтатись, або трісне на згинах і буде в нас різана змія.
Потрібно було щось пластичне, і чудовим варіантом стала мотузка, яку приклеїла на вісімдесят восьмий клей. У мене змія буде з головою, або можна без неї, це на ваш смак. А ось її я вже зроблю з пластики і також загострю кінчик хвостика. Обтягувати буду чорною штучною шкірою, вона на підкладці, тому змія не змерзне. Приклеювати почну спереду, залишаючи запас тканини по бокам і добре промазуючи все клеєм, особливо змію. Шкірзам намагаюсь рівномірно розподілити, продавлюючи всі згини. Я не дочекалась повного висихання голови, тому зараз вона деформується. Головне, коли закінчите працювати зі щоденником, зробити таку форму голови, яку хочете, і залишити вже висихати її. Задньою стороною поступаю так само. Як можете помітити, шматок шкірзаму один на обтяжку всього блокнота. Нам ж не потрібні зайві стики. Але тут є резинка, яку хотілося би залишити, бо річ все ж таки функціональна. І щоб її обклеїти, я роблю по надрізу. Надрізи треба будуть і для загинання шкірзаму всередину, робляться вони біля корінця. На задній палітурці ще є карман для наліпок. Відклеювати його не стала, так як він дуже добре тримається і можна просто його порвати в процесі. Замість цього я його трохи по краю припідняла і просунула туди шкірзам, таким чином сховав зріз. А на передній вже палітурці шкірзам просто приклею спочатку, далі я вже буду ховати ці некрасиві і трохи криві зрізи тонким палітурним картоном. Перевірити, чи підійде картон, можна безпосередньо вклав його в щоденник і подивитись, як він закривається, так як через надто товстий картон він може не до кінця закриватись і стирчати догори. Сам картон такого красивого крафтового кольору, що чудово підійде під мої майбутні розвороти, ще можливо тут буде малюнок пізніше. Обвожу я потрібний розмір в закритому вигляді по контуру сторінок. І так само цей картон буде приклеюватись в закритому щоденнику. Знову ж таки, роблю це для того, щоб він закривався до кінця, бо я ним збираюсь користуватись і він має бути зручним. Дрібною наждачкою трошки пройшлась по зрізу, прибрав дрібні нерівності.
І далі вже можна приклеювати на вісімдесят восьмий клей. Я його нанесла лише по контуру з трьох сторін. З внутрішньої сторони вийшла пуста смужка. Саме вона дає щоденнику закриватись. Цю смужку, а також з задньої сторони, там де карман, розмалюю полоси чорним акрилом під колір самого блокноту. Виглядає дуже стильно, але салатова обкладинка і резинка трошки вибиваються з загальної картини. Тому я розмалювала їх чорним акрилом, але вже по тканині. І ось така краса у нас вийшла.